Якщо ви почули свист снаряда, він схожий на шурхіт, а через дві-три секунди вибух, відразу падайте на землю, не панікуйте. Вже те, що ви чуєте сам звук польоту, означає, що снаряд пролетів достатньо далеко. Наступний снаряд може полетіти ближче до вас, тому швидко й уважно озирніться довкола, де можна заховатися надійніше. В разі, якщо обстріл застав вас у маршрутці, тролейбусі чи трамваї, слід негайно зупинити транспорт, відбігти від дороги у напрямку від будинків і споруд і залягти на землю. Пошукайте більш надійного сховища неподалік. Перебігати слід короткими швидкими кидками відразу після наступного вибуху. Якщо перші вибухи застали вас у дорозі на власному автомобілі, не розраховуйте, що на авто ви зможете втекти від обстрілу. Ви ніколи не будете знати, в який бік перенесеться вогонь і чи не почнеться далі обстріл. Окрім того, бензобак вашого авто додає небезпечного ризику, тому негайно зупиняйте машину і якнайшвидше шукайте укриття. Не підходять для переховування під'їзди будинків, невеличкі прибудовані споруди. Від багатоповерхових будинків взагалі слід відбігти на тридцять-п'ятдесят метрів. Місця під різною технікою, під вантажівкою чи під автобусом. Звичайні жеківські підвали будинків. Вони не пристосовані для захисту через слабке перекриття, відсутність запасних виходів, вентиляції, є великий ризик опинитися під масивними завалами, також імовірна моментальна пожежа або задимленість. У жодному разі не слід ховатися під стінами сучасних будинків. Теперішні бетонні коробки легко розсипаються чи складаються не тільки від прямого попадання, а й від сильної вибухової хвилі, є великий ризик обвалів та завалів. Не можна також ховатися під стінами офісів та магазинів. Від вибухової хвилі буде падати багато скла. Це не менш небезпечно, ніж металеві уламки снарядів. Інколи люди ховаються серед будь-яких штабелів, у місцях, заставлених контейнерами, ящиками, будматеріалами. Ця помилка небезпечна тим, що навколо вас можуть бути легкозаймисті предмети і речовини. Виникає ризик опинитися серед раптової пожежі. Іноді люди стрибають до річки, до ставка, фонтану тощо. Вибух бомби чи снаряду у воді навіть на значній відстані є дуже небезпечним, сильний гідроудар і, як наслідок, важка контузія.